Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, друга кава. Нарешті я обожнюю другу каву. І до нас у студії завітала Ірина Рязанова, власниця студії та школи колористики, трихолог, колорист з міжнародним досвідом, ну ще й практикуючий майстер. Доброго вам дня. Трошечки гучніше.
Так, ще раз, на біс.
Ще раз, на біс. Доброго дня!
Доброго дня.
Ой, чую, настрій у вас хороший, мене це втішає. Дуже люблю, коли приходять до нас у студію заряджені позитивом гості, тому що я так думаю, що тоді діалог вдасться і буде цікаво дізнатися.
Абсолютно, абсолютно.
От ми поза ефіром розмовляли з моїм співведучим, і я його питала, чи ти хоч щось приблизно розумієш, про що буде йти мова. Ну, тому що слова, знаєте, такі трихолог, колорист, ботокс у волосся, знаєте, відразу такі думки якісь. Тому будемо розбиратися. Розкажіть, будь ласка, власне, як побудована ваша філософія, ну і концепція взагалі вашої студії колористики?
І ще раз доброго дня.
Добрий день.
<clears throat> Так, мені дуже приємно, що мене запросили, і я маю таку нагоду розказати про свою студію та школу колористики. Між іншим, найбільшу студію колористики. В нас в штаті 10 людей, і це не враховуючи директ-менеджерів, бухгалтерів, програмістів. Тобто в нас доволі така великий обсяг роботи ми виконуємо. Філософія нашої студії – <clears throat> це здорове та доглянуте волосся. В наш час це велика рідкість.
Тобто ви маєте на увазі здорове і доглянуте волосся – це рідкість зараз?
Ну, на жаль, так. На жаль, так. <laughs> Так.
<laughs> На жаль. А з чим це зв'язано?
Так.
Чому це така рідкість зараз?
А тому що зараз на ринку дуже багато різного продукту. Зараз є маркетологи, зараз є продажники, є професіонали, є мас-маркет, є домашній догляд. І в цьому всьому потрібно розбиратись.
Угу.
І тому зараз дівчаткам, ну, так же, як і хлопцям, доволі важко, між іншим, знайти свого гарного спеціаліста. А тим більше, якщо виникла якась проблема, то вирішувати її доволі складно.
Так, я зрозуміла. Ну, в принципі, я з вами погоджуюся, тому що сама зіштовхнулася з такою проблемою, і тут ви однозначно маєте рацію. Добре, але чи взагалі це можливо опанувати? От колорист, я розумію, це щось надскладне, тому що це не просто фарбувати волосся, от як ми звикли в домашніх умовах, так собі пофарбував якось і забув. Колорист – це щось більше, наскільки я розумію. Що це взагалі означає і чи можна цьому навчитися, ну, наприклад, за тиждень, скажімо так?
Дуже хороше запитання, між іншим, і доволі актуальне. А зараз такі часи, що люди переїжджають, людям потрібно знайти нову професію, і це цілком нормально. І вони розглядають, звісно, професію колориста як найзатребуванішу. Але за тиждень навчитись, звісно, не можна. Але можна за тиждень отримати ті базові знання, які потім, вже будучи колористом, людина буде це приміняти протягом всього свого кар'єрного зросту, скажімо так.
Угу, тобто такий базис, який необхідний для майбутнього, скажімо так, розвитку.
Ви знаєте, це так, як піти в спортзал, так, і запитати тренера: ой, я схудну за тиждень.
<laughs>
Але для цього потрібні зусилля. Так само і тут, звісно, це не просто.
Хотілося б.
Воно і просто, і не просто водночас.
Угу. Я так розумію, у вас є авторська методика навчання, так?
Так.
Якщо ви вже так впевнено говорите про це, що за тиждень не навчишся, ну однозначно відчутно, що у вас є досвід в цьому, правильно? Як ви взагалі до цього прийшли і що це взагалі за авторська така методика? Воно звучить досить цікаво.
Так цікаво, дійсно, і я не відразу зрозуміла, що це моя авторська методика. Це я зрозуміла з роками вже. Тому що мені потрібна була команда. Я розуміла, що в мене більше клієнтів, я розуміла, що в мене друга студія, третя студія, і вони масштабуються, і мені потрібні були люди. Але я хочу і хотіла, і це мій принцип, і концепція моя, командна робота. Я хотіла, щоб люди працювали всі в одному стандарті. Це дуже класно. Не так, як один, знаєте, хто в ліс, хто по дрова, а так, щоб всі в одному напрямку, з одною філософією і одне вміння. І тому я почала викладати. Це було дуже важко, це було дуже страшно, але я впоралась, і я зрозуміла, що я можу навчати, коли людина відразу, знаєте, як в басейн кидають дитинку, і вона пливе. Оце так само.
Страшно звучить, кидають, <laughs> і вона пливе.
Людина, <laughs> так, ну так, але ж малюки пливуть, розумієте? І так само люди, коли вони практику відразу приміняють, і ти поряд стоїш і ставиш руку, і пояснюєш, чому так, а не інакше, тоді людина набагато скоріше це все сприймає. І я пишаюсь тим, що в мене багато учнів в багатьох країнах світу, і зараз з Європи до нас приїжджають. І, власне, тому я розширяюся.
О, вражаюче.
До речі, от я тут сижу, слухаю, ну, стільки незрозумілих слів. Так, з колористикою все зрозуміло. Це про фарбування волосся, правильно? А що таке трихолог? Хто це такий?
Ну, дивіться, є лікар-трихолог, я консультант-трихолог. В мене немає медичної освіти, але так як я бачу волосся, наприклад, стовбур волосини, я не можу медикаментозного нічого робити. Тут я направляю до лікаря, але я можу побачити симптоми якихось проблем. Я можу допомогти людині в домашньому догляді. Тобто, ну, це доволі така, можна багато говорити про цю тему, просто я не лікар, я консультант.
Але трихолог – це є лікар, мається на увазі.
Займається волоссям, так?
Трихологія – це наука, так, про волосся, правильно, так.
Угу. І от цікаво, можливо, є якісь от поради реально в домашньому догляді, ну просто, не знаю, в митті голови, як от зберегти своє волосся в нормальному стані. Ну, як мінімум, не вбити його, не пошкодити.
То я просто, бачите, він цікавиться чому? Тому що в нього у самого довге волосся.
Ну, трішки відрощую, так?
І саме цікаве, та, це сидить ведучий, і в нього шикарне довге, да?
Ну, майже, не будемо про це.
Да, волосся, так. Ой, так само, в нас є обмежений час. Я можу просто, не зупиняючись про це говорити.
Трішечки привідкрийте. Так.
Так, основні такі, так, тезиси.
Дивіться, неможливо вбити волосся за місяць, за 2 місяці і навіть за півроку. Неможливо. Але вже доведено, що неправильний pH, що таке pH? Зараз ви знову скажете, боже, що це таке?
Розказуйте, розказуйте.
Правда? Це якраз таки pH, це якраз таки то середовище, де можуть виникати якісь бактерії, наприклад, та? Або це не... Бачите, дуже багато хочу сказати і хвилююсь. Для того <laughs> здорове волосся росте зі здорової шкіри.
Не хвилюйтеся, все добре.
От і все. І тому, коли вже назріває проблема, якщо ви не користувались професійним домашнім доглядом, то її просто буде складно позбутись.
Угу.
Це не відразу виникає. Ті люди, які не мають проблем, вони, власне, ай, та що вона там розказує, що там вона буде мені там говорити, я пішла собі купила, та й мені все подобається. Але все ж таки це існує. Чомусь існують лабораторії, чомусь існують технологи, правда? Тобто, ну, потрібно про це задумуватись. Але я так бачу таку статистику, чомусь з віком люди люблять купувати якість. Розумієте?
Тому що це вже через досвід, мабуть, так.
Так. Правильно, правильно, шкіра вже так само вона претерпіває якихось там змін, сухість, подразнення, алергії зараз дуже взагалі розповсюджене. Тобто, я відповіла на ваше запитання?
Ну, майже, так. Тобто доглядати за шкірою голови.
<laughs> Так.
Нормальними засобами.
Так, правильно, <laughs> правильно, якісними, так. А цінова політика – це так само, це молекулярний рівень продукту.
Угу.
Тут теж треба, напевно, довго розбиратися про це, але це, напевно, вже потрібно до вас на консультацію приходити, щоб ви дивилися індивідуально, я так думаю, і підбирали засоби разом з людиною.
Так, так. Звісно.
Добре, мене ще цікавить от, дуже слово ботокс. Ми всі знаємо, ми всі його зустрічали. Я думаю, навіть ти його зустрічав, це слово.
Угу.
І багато хто його зразу ототожнює з уколами краси, так? Але тут мова йде зовсім не про це.
Так.
Тут мова йде про волосся. Що це таке? Що таке кератин, що таке ботокс? І чи це лікувальні якісь процедури? Ну і взагалі, розкажіть, будь ласка.
Ну, це доволі така тема, знаєте, делікатна. Я не маю права сказати, що це щось погане, але люди мають свідомо йти на ці процедури, а майстри, які це роблять, мають знати і розказати своїм клієнтам про наслідки цих процедур. Яке буде наслідки, власне, це є так.
Наслідки. Угу. Тобто вони однозначно будуть.
Просто існують такі цікаві слова, а ви можете собі загуглити, між іншим, денатурація, модифікація, моноволокно. І тоді людина просто цих три слова, і ви зрозумієте, про що йдеться мова. Так як наша філософія – це здорове і доглянуте волосся, і ми, колористи, ми працюємо, ми дуже багато технік виконуємо і користуємось, звісно, знебарвлюючими продуктами. А дуже часто ці процедури несумісні з знебарвленням. Тому, дівчатка, я вам раджу, будь ласка, спочатку цікавтесь, що в составі. Так, як це не дивно, потрібно співпрацювати. І, знаєте, як я люблю казати, і з лікарями, і з перукарями. Так, ви не можете всього знати, але цікавитись на сьогоднішній день потрібно обов'язково.
Ну, мені здається, однозначно, перед тим, взагалі, як кудись іти, потрібно поцікавитися, що ти будеш робити.
Обов'язково. Так.
Такі, слухайте, слова пролунали, мені здалося, що я раптом на уроці або фізики, або хімії, знаєте, денатурація і все решта.
Да, воно так і є. І це візуал. Все. Ну, це не є лікування, і це вже не секрет. Просто так дуже, знаєте, вперто про це люди мовчать.
Друзі, ми нагадуємо, що це друга кава, і сьогодні у нас у гостях Ірина Рязанова.
Вона власниця студії та школи колористики, трихолог, колорист з міжнародним досвідом та практикуючий майстер. Ну і далі ось ви розказували про ваше розширення. Можливо, планується ще якесь розширення незабаром. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Так, розширення я планую от незабаром відкривати ще одну студію. І хочеться зробити школу колористики просто автономну, так, щоб, власне, сама школа, просто існувала сама школа.
Тому що багато учнів, і зараз немає можливості в мене багато учнів приймати. От на сьогоднішній місяць, наприклад, зараз все розписано і всі групи набрані. Тобто люди вже на жовтень, на листопад, на грудень пишуться, і в мене обмежена кількість учнів. А хочеться, щоб це було більш масштабно, хочеться, щоб це мали змогу більше людей, звісно, навчатись.
Угу.
До речі, я шукаю свою команду, активно шукаю майстрів з досвідом і навіть без досвіду. Я навчу. Головне було б бажання і хороша людина.
Розкажіть, куди звертатися, щоб от потрапити до вас.
Можна писати в Дірект, можна писати, дзвонити по телефону 097 491 0863 або Володимира Великого 10Б. Запрошую.
Ну і вас можна знайти також в Інстаграмі, Фейсбуці, правильно, в соціальних мережах також можна подивитися на сторінки, ознайомитися і написати, якщо вас зацікавило.
Звісно, звісно, так, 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 так. До речі, одна хвилинка. Ви знаєте, як я стала колористом? Завдяки радіо
Ого.
Завдяки радіо!
нашому. Так, 20 років тому.
Так, цікаво, цікаво. <laughs>
Це цікава цифра, але я їхала в бусику і почула. Я сьогодні згадала зранку і почула в автобусі, що по радіо, що набирають. І таким чином я стала колористом, чесно.
Ну, це так цікаво, насправді, це так цікаво.
Це правда. Так.
Можливо, зараз у когось також доля буде збуватися, хтось зараз почув і теж для себе вирішив «хочу».
<laughs> Можливо. Так. Да. Так.
От як колористом стали, ми почули, а як стали колористом з міжнародним досвідом, ось це теж дуже цікаво.
Угу. Це була моя мрія. Кожен хоче чогось більшого, звісно. На жаль, цим обставинам, які склались на сьогоднішній день, війна, ми виїхали на другий день з маленькими дітьми. Ой, досі в мене сльози не вертаються, коли я це згадую. Так.
Ми це розуміємо, це насправді дуже емоційно, такі склалися обставини, так.
Між іншим, я до сих пір про це ніколи не розказувала.
Ну, я розумію,
Так, ми...
Там мене знайшли.
наскільки це емоційно, так.
Так, і там я пішла на роботу, місяць пропрацювала, а потім мене знайшли дистриб'ютори нашого бренду Vitalities і запропонували мені.
Ну, це дуже, дуже втішає, принаймні, що от з таких обставин все ж таки у вас вийшло щось позитивне і хороше здобути.
Так. Так.
Це дуже втішає. Друзі, ми нагадуємо, що це друга кава. До нас сьогодні завітала Ірина Рязанова. І ми Говорили про студію школи колористики, про досвід Ірини, про те, як вона стала колористом. Всі ми почули, що це відбулося завдяки радіо. Це дуже приємно, насправді.
Угу.
І якщо вас зацікавила ця тема, і ви також хочете мати такий досвід, звертайтеся до Ірини, вона вам обов'язково допоможе.
Так, ну і ще раз хотілося б від вас почути. Запросіть до себе, залишіть ваші контактики, тому що я впевнений, що після такого емоційного ефіру, ну, багато, <laughs> багато охочих буде, тому що видно, що ви експерт.
Так. Дякую. Дякую, дякую. Запрошую. Ще раз запрошую усіх, хто бажає опанувати професію колориста. Насправді не бійтеся, не вагайтеся, тому що дуже часто я чую таку фразу: «Боже, чого я не прийшла раніше?» Тому не бійтеся, якщо ви мрієте, якщо ви вмієте тримати кравецькі ножиці і манікюрні, якщо ви втихую собі підстригаєте чілку, будь ласка, звертайтесь до нас, ідіть і навчайтесь перукарській справі. Це дуже цікава і творча професія. Я впевнена, що ви просто знайдете своє натхнення.
І треба просто з чогось починати.
Дякую.
Навіть якщо ви не тримаєте <laughs> ножиці в руках, але у вас є дві руки і ви хочете цьому навчитися, ви також можете звертатися.
Так.
Тому що для мене, наприклад, я не знаю, підстригти людині волосся, ну це мега складно, мені здається.
Страшно.
Цікавий факт. В моїй команді практично 90% майстрів-колористів, чудових колористів, люди, які взагалі не мали ніякого відношення до перукарської справи.
От вам, будь ласка.
От вам знов-таки, будь ласка, цей факт говорить про те, що можливо навчитись. І вони просто прекрасні колористи.
Та й взагалі я вірю, що у житті можливо абсолютно все, якщо захочеш.
Абсолютно, абсолютно.
Головне бажання.
Так.
Так.
Дякуємо вам, що знайшли час, завітали до нас у студію. Усім, хто нещодавно приєднався, та й, в принципі, хто навіть слухає ефір від початку. До нас завітала Ірина Рязанова, це власниця студії та школи колористики, колорист з міжнародним досвідом та практикуючий майстер, та ще й трихолог. Ну, коротше, все, що тільки можна сказати про волосся, та і не лише про волосся, просто гарна людина, тому що насправді був дуже гарний ефір.
Мультилюдина.
Дякуємо вам, що знайшли час, завітали, розповіли більше.
Дякую.
Мені самому стало дуже цікаво. Ну, а ми продовжуємо слухати. Далі Пінк виконає для нас Trust Fall.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.